Уроки платні. Дощем цей ранок зустрічав привітно, і краплі дзвінко стукали в вікно. Крізь хмари сірі пробивалось світло та гріло в грудях теплоти зерно. Я вдячний світу за усі події, які траплялись у житті моїм. Я бачив щастя та розбиті мрії, і як надія віднайшла свій дім. Теж був розбитий на дрібні частини, лиш мав бажання зникнути в пітьмі. Мене з'їдала повністю рутина, і бився в стіни, ніби краб в відрі. Але у грудях лоскотали іскри. Повільно знову виникав вогонь, став поміщати фарби на палітрі. Бажання жити билось поміж скронь. Усі події у житті немарні, падіння вчать вставати із колін. Дає життя уроки тільки платні, але без них все лишиться без змін.